Щиро вітаю усіх побожних людей, всіх учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ось друга неділя Великого посту. І ми маємо необхідність добре заглянути у свою душу, тому що піст не є для морення тіла, а є для очищення душі. Це є внутрішньої нетлінної субстанції, яку Бог вклав у людину, адже Бог сказав у ту скульптуру, яку зліпив із землі польової, написано, вдихнув духа життя, дух життя, і людина стала душею живою. Людина має в собі Божу істоту, нетлінну, невидиму. І від цієї істоти походить наша доля. Як зберігає наша душа, як ми кажемо, наша нетлінна субстанція, єдність з Творцем, непорочність, так буде поводитися наше тіло, наша суспільна, соціальна діяльність, сімейне щастя і всі інші сфери нашого життя. І тому дуже важливо не пошкодити цей керівний центр нашої долі. Хтось скаже, але ж наш Спаситель постив аж 40 діб. Мойсей, перебуваючи тричі на Синай-горі з Богом Отцем, тричі по 40 діб постився. Чому? Як перед одним, так і перед другим стояли надзвичайно важливі проблеми. І тому, не тому Христос постився 40 діб, щоб показати, чим довше ви будете не приймати їжу, обмежувати себе в фізичних потребах, то ви будете святіші. Просто Він розумів, що куди Він іде, куди Він прийшов.
І всі ці сатанинські програми, які були націлені, щоб зруйнувати його місію, потребували, щоб він ще і ще раз перевірив свою беззастережну, беззавітну контактність і єднання з Отцем Небесним. Чи часом у людському тілі він десь не віддалився від цієї божественної істоти свого Отця, тому що він в свій час сказав до Пилипа: хіба ти не знаєш? Він каже: покажи нам Отця. Він каже: Пилипе, якщо ти бачив мене, ти Отця бачив, тому що я є в Отці, а Отець в мені. Щоб люди не перетворювали піст у ритуал, чи даремне тільки морення свого тіла, Христос нам дав зразок, вірніше науку. 6 розділ Євангелія Святого Матвія, 16 текст. А коли ви постите, то нехай не буде у вас, як у лицемірів, сумного виду. Вони змінюють обличчя свої, щоб показати людям, що вони постять. По правді кажу вам, вони вже мають свою нагороду. А ти, коли постиш, намасти голову твою і обмий обличчя твоє, щоби не показати себе людям, що ти постиш, а Отцеві твоєму, що в тайні, а Отець твій, який бачить потаємне, віддасть тобі прилюдно. Ось що потрібно нам для того, щоб наша душа працювала, як то кажуть, на повну потужність. Піст – це розбудження духа людського, чи ми кажемо душі. Хоч там є відповідна різниця, але добре так, як ми привикли люди говорити, душа, тобто те, що люди не бачать, але чим керується кожна людина. Ми мусимо розуміти, що навіть найбільші безвірники в наш час жорстокої, кривавої війни, нападу і нищення нашого народу, коли дивляться іноземні емісари, керівники держав, вони не знаходять слів. Вони кажуть, то людина не могла таке зробити.
То тільки міг сатана таке зробити, то тільки міг дух, який охоплений пекельною ненавистю, міг робити такі жахливі злочини. Значить, люди, це перший крок до нашої перемоги. Люди почали усвідомлювати жахіття сатани. Він був такий декорований, він був такий принадний, приємний, такий притягальний. Ним захоплювалися і захоплюються, на жаль, діти, підлітки. Він такий розумний, він може творити такі чудеса, що Бог ніколи до цього не додумається. Я вже в минулій зустрічі нашій згадував, які він може робити жахливі пекельні чудеса, отруюючи зараз наших підлітків, створюючи ті сатанинські угруповання, Редан так званий. Вже понад 700 підлітків арештовані. І цьому, звичайно, не видно кінця, поки у душі людській не настане зміна, як то кажуть, караула. Тобто, коли люди переорієнтуються від згубника, губителя, убийника, провокатора, брехуна до живого Бога і Спасителя. Значить, перша стадія пізнання сатани натурального відбувається, і це позитив. Тепер згадаймо про того, хто є доброзичливий, хто працює невтомно, щоб нашу долю захистити, врятувати і привести нас до омріяної перемоги. Євангеліє Святого Йоанна, 10 розділ. Я, що з 9 текста. Я двері, коли мною хто війде, той спасеться, і входитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій тільки на те приходить, щоб украсти, вбити та погубити. Я ж прийшов, щоб життя мали люди і повноту життя мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою кладе за овець, а наймит. І хто не пастир, що не його вівці, як бачить вовка, Що йде, то залишає овець та й втікає, а вовк хапає їх і розганяє. Наймит же втікає, бо він наймит і не журиться про овець. Я пастир добрий і знаю моїх, і мої знають мене. Не знехтуймо цим надзвичайним статусом. Уявіть собі, Вседержитель, Спаситель світу говорить, це мої. Кожна людина, навіть дуже невдячна, дуже заблудла, дуже гордовита, Господь не спішить викидати її із свого божественного реєстру. Він хоче кожну людину врятувати. І тому, упокоряючи наші душі, переглядаючи нашу поведінку, заглядаючи в потаємні куточки нашої душі, не просто виконуємо ритуальний піст перед Великодній, але продовжуємо цю велику програму духовного відновлення і воскресіння нашого народу. У цьому вогні Господь виплавляє чисте золото нашої нації і свою перемогу, і незламність Його любові і величі Духа Святого.
Бог давно кличе всіх, що до нього прийшли, а ти досі ще в світі живеш.
Улюблені Господом християни, брати і сестри, щоб нам глибше зрозуміти, коли мова йде про душу, де вона є, в чому вона проявляється, а чи взагалі потрібно мені про неї щось знати, то оскільки ми знаємо, як виглядає наша доля, коли оця зневажена нами душа пошкоджена, коли вона не виконує своєї рятівної функції, коли вона завмерла і лютий ворог збиткується над нами, починаючи від руїни сім'ї, від алкоголізму, наркоманії, ворожнечі з сусідами, нестабільності в державі і, врешті-решт, кривавих війн, загарбницьких, спустошливих. Тоді починають люди зрозуміти, що дійсно щось у цій невидимій сфері поламалося, щось там не спрацювало. Слово Боже нам говорить, що це душа наша, наша істота, це є Божий храм. Це в першому посланні до Коринтян, у 3 розділі ми про це читаємо. Хіба ви не знаєте, 3:16, хіба ви не знаєте, що тіло ваше – це є Божий храм, і Дух Божий живе у вас. А хто зруйнує Божий храм, то Бог покарає, бо храм Божий святий, а цей храм є ви. Ми привикли бути святими, коли входимо у натуральну святиню, храм християнський. За храмом ми можемо бути вже самі собою. А Слово Боже каже, що ти, людина, є постійно діючий Божий храм. І тому в час посту людина починає думати, в якому стані цей храм. І скільки я вже нашкодив собі, оскверняючи його. Більше того, коли читаємо послання до ізраїльтян, 3 розділ, там є порівняння. Написано, що, просто я цитую, знаючи, що час обмежений, написано, що Мойсей був вірний у домі Божому, як слуга, а Христос у своєму домі, а дім Його є ми.
Коли тільки надію і уповання до кінця твердо дотримаємо. І далі каже, коли ви почуєте голос Божий, не робіть окам'янілими сердець ваших. Людина є домівкою Христовою. І звідти Він говорить до нас, коли почуєте голос, не робіть окам'янілими сердець ваших. Тепер поступово наближаємося до того аналізу біблійного посту. Це зосереджено в основному у 58 розділі пророка Ісаї. Починається з того, що фальшиві релігійники, постники ставили претензії Богу: ми постимо, а ти нас не чуєш. Послухаймо. Господь звертається до пророка. Кричи на все горло, не стримуйся, підніми твій голос, немов сурму, і вкажи моєму народові беззаконня його, і дому Якова, це до Ізраїля звертається, всі гріхи його. Бо вони кожного дня питають у мене про шляхи мої, немов би вони були такі люди, що живуть праведно і не відкидають законів Бога свого. Вони допитуються у мене про справедливість судів моїх, коли б зблизька зі мною вони хотіли б зі мною судитися. І в чому причина? Ми маємо, Боже, перед Тобою великий капітал заслуг, а Ти їх не оцінив. В чому ці заслуги? Перше, вони кажуть, ти чому нас не чуєш? Ми готові з тобою судитися. Третій текст. Чому це так, що ми постимо, а ти не бачиш цього? Упокоряємо наші душі, а ти не знаєш. А ось що, в день вашого посту ви чините волю вашу і вимагаєте важкої праці від інших. Ви постите хіба на те, щоби сваритися та правуватись і немилосердною рукою бити інших. Ви не постите того дня, щоби голос ваш почутий був угорі на небі. Значить, ритуальне морення тіла свого. Я це зроблю для тебе, Господи, а ти своїми благословеннями віддяч мені.
Я колись працював з одним алкозалежним чоловіком, який в час Великого посту, він дуже був залежний. Він краплини алкоголю не взяв, а потім хвалився, але на Великдень я міг до 2 літрів випити. Це такий виклик, це така наруга. Боже, я можу щось зробити, але я не хочу. Тому Господу не потрібні наші ритуали. Господу потрібна наша упокорена душа. Перестати сваритися, перестати відстоювати свою абсолютну справедливість, розуміти, що навколо мене є люди більш розумні, більш благородні, більш побожні, в яких мені треба вчитися і брати з них приклад. Найперше, ми тільки приступаємо до аналізу цього розділу, але головна загроза у неправильному проведенні посту полягає в тому, що люди не можуть викинути з себе дух панування і насильства над іншою людиною, подолати дух власного чи істоту власного імені, своєї гордині. Ми добре пам'ятаємо вікопомне застереження Христове, яке записано у 5 розділі Євангелія Святого Іоанна, 43 текст. «Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте. Інший прийде в своє ім'я, того приймете». Це пряме пророче застереження про Антихриста, який народжується, як згідно Іоанна Апостола, його послання соборного, народжується в середовищі християнському, у лже-церкві, яка вносить у свідомість людей спотворене розуміння Всевишнього Бога, деформовану психологію і поведінку. Запитайтеся пересічного сусіда північного в час посту, який, може, ретельно б'є поклони в храмах, за що гинуть десятки тисяч ваших хлопців, вашого же краю? Вони скажуть: за єдиний руський мір. І Україну треба знищити, щоб її не було. Це жорстокий обман, коли людина приходить у стан, як то кажуть, психічної неадекватності, коли один ідол огидний, людський, може знищити все святе і людське в людині. То ми мусимо розуміти, що цьогорічний піст особливий, він завжди особливий, але особливий для нашого народу, бо це є головний критерій наше упокорення, наше примирення з всемогутнім Богом, наш перегляд нашої поведінки і нашого світогляду, і допомагаємо Господу своєю мудрістю, побожністю і упокореністю пришвидшити омріяний і так бажаний день нашої перемоги і закінчення кривавої, жахливої сатанинської війни. Але час прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Спокій у серцях, сльози лиш у радості, віру у очах, прощати і надіятись, небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, просим, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, ти слави дай нам, просим миру.